Першим на апаратній нараді перед зібранням виступив начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін. Він нагадав, що двадцять шостого квітня виповнюється тридцять років з моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З метою належного вшанування учасників ліквідації аварії в державі в цілому та нашому місті, зокрема, передбачено ряд заходів.
У нас зареєстровано в управлінні праці п'ятдесят чотири тисячі сто тридцять вісім потерпілих громадян. В управлінні праці також зареєстровано та перебуває на обліку інвалідів із числа ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС першої категорії сто двадцять вісім осіб, ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС другої категорії п'ятсот дев'ятнадцять осіб, потерпілі першої категорії хвороби, яких настала у зв'язку з Чорнобильською катастрофою дві тисячі триста двадцять дев'ять осіб. Та рішенням виконавчого комітету затверджено план основних заходів, пов'язаних із тридцятими роковинами Чорнобильської катастрофи. Забезпечено надання матеріальної допомоги ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС з коштів міського бюджету. Проведення диспансеризації учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та потерпілих дітей. Організація сумісно з відділом освіти виставок роздумів, книжково-ілюстрованої виставки, фотовиставок, конкурсів літературних творів, плакатів, малюнків та читацьких конференцій на чорнобильську тематику.
Ігор Єсін зауважив, що в Коростені планується провести розширене засідання з чорнобильських питань за участю міської влади, ліквідаторів, громадських організацій та народних депутатів України. двадцять першого квітня відбудеться поїздка до музею «Чорнобиль» в Києві та в місто Прип'ять. Продовжується збір матеріалів до обласної книги пам'яті України «Чорнобильська трагедія». А двадцять п'ятого квітня в Палаці культури відбудеться вшанування учасників ліквідації аварії та концерт «Реквієм». двадцять шостого квітня о дванадцятій годині біля пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії буде проведено мітинг скорботи. З роками Чорнобиль та питання, які з ним пов'язані, лише загострюються, наголосив міський голова Володимир Москаленко. Бо дуже багато законів щодо захисту постраждалих від наслідків аварії не виконуються.
тридцята річниця, зараз вже, бачите, так воно на слуху, і навіть наші Верховній Раді ті, що проголосували зміни, правда, на жаль, поки ще президент не підписав. Я думаю, що він підпише, і там багато змін, просто треба буде інформувати наших людей, в чому ми виграли, в чому ми програли. Поки не буде підписано, зараз важко говорити. двадцять шостого квітня там планує там Королевська приїхати, народний депутат, вона в тому числі, а може в першу чергу автор змін до закону, там наша Арешонкова, народний депутат, теж в цій групі там їх десь чотири чи п'ять депутатів, які внесли ці пропозиції, буде там Павленко, народний депутат, і вони зараз готують там ряд заходів по допомозі і громадським організаціям, і конкретно чорнобильцям, ліквідаторам, і людям, які мають відношення до Чорнобиля.
Наступним виступив керуючий справами виконкому Андрій Охрімчук, а він доповів про новостворені відділи виконавчого комітету Коростенської міської ради.
Було створено відділи державної реєстрації та реєстрації місця проживання. Прийняття цих рішень пов'язане з переданням реєстраційних повноважень від державних органів, як і інших делегованих повноважень, за добровільної згоди представницького органу громади, від державних органів та служб органам самоврядування в процесі реформування українських органів влади, а саме в процесі децентралізації управління. Хронологічно передача прийняття повноважень проходить у різні терміни. Для відділу реєстрації місця проживання це четверте квітня. З цього ж часу відділ бере на себе повноваження реєстрації та перереєстрації громадян мешканців міста. Безпосереднє обслуговування громадян новоствореним відділом розпочати з п'ятого квітня. Процес передачі перейняття повноважень у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та бізнесу завершується тридцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Розташування відділів – це перший поверх будівлі виконкому міської ради по вулиці Грушевського, двадцять два.
Андрій Охрімчук наголосив, що, зрозуміло, є ряд проблемних питань. Це й узгодження відносин між відділом реєстрації місця проживання та О С Б Б і Ж Б К. Це і підготовка та видача довідок про місце проживання та склад сім'ї. Поки що довідки видають ЖЕКи. Щодо відділу державної реєстрації, перша і нагальна проблема – це передача прийняття реєстраційних майнових справ на ведення і зберігання до виконкому. Ще одна проблема пов'язана з електронним підтвердженням майнових прав при відсутності паперових документів. Доповідач наголосив, що поступово всі питання будуть вирішені. Інформацію про відділи можна знайти на офіційному сайті міста. Підводячи підсумки наради, міський голова Володимир Москаленко закликав всіх в рамках благоустрою та санітарної очистки міста навести лад біля своїх установ, організацій та підприємств.